Вітаю! Сьогодні буде огляд на конвектор NOMI. Придбала його в АЛЛО за знижкою, за що дуже дякую. Це вже третій мій обігрівальний прилад від серії NOMI. У мене так само є ще масляний обігрівач і дуйка. І вирішила спробувати конвектор. Тут зовсім інший принцип, він працює з конвекцією, тобто повітря піднімається, нагрівається. Тут нема вентилятора, тому він не висушує повітря, тобто йде м'яке тепло. Так, і, до речі, дуже швидко нагрівається. Так, ось тут була упаковка, так само інструкція, інші складові, наприклад, лапки з болтиками і сам, власне, конвектор. Отже, ось так він виглядає. Досить маленький, компактний, я гадала, буде більший, але його, в принципі, достатньо. Так, ось там тен, той нагрівальний елемент. Подобається, що в ньому є термостат регульований, тобто на мінімум, максимум ви виставляєте. Три режими, які працюють на трьох потужностях. Це є 800 Вт, 1200 Вт і 2000 Вт. Я, в принципі, тільки на першу включала, і мені було досить, тому що нагріває швидко. Як тільки включаєш в розетку, відразу чути, що ось тут нагрівається. І за кілька градусів, десь за півгодини вже було. Ну, звичайно, це залежить від кімнати. Я спочатку пробувала в маленькій кімнаті на кілька метрів квадратних, тому там нагрілось дуже швидко. Але тут ніби зазначається, що має до 20, навіть 25 квадратних метрів площа бути для обігріву. Тому я гадаю, що це буде нормально. Так само є лапки, не лапки, а, скажімо, для зручності ось тут можна брати і пересувати його, що мені дуже сподобалось, бо в масляному не було, там були коліщатка. Тут є ось такі ручки, щоправда, тут не коліщатка, а ось такі ніжки, які треба прикручувати знизу на болтики. Все йде в комплекті, це, в принципі, з цим будь-хто впорається, там не треба якоїсь освіти там, чи таких приладів. Так, тобто його легко скласти, підключається, все добре, гарне тепле повітря, гарно нагріває кімнату, дуже мені сподобалося.
І так само тут є захист від перегріву. Тобто, якщо ви виставили цей термостат на якусь там температуру певну, воно не підніметься вище за цю температуру, буде триматися саме на тому рівні. Так, тому дуже мені сподобалося механічне тут регулювання, захист є, потужність така, що стане, не знаю, скільки кімнат обігріти, і стане надовго, тому що, повторюсь, поки що мені однієї першої швидкості стає. Спершу був трохи запах, але він швидко, через кілька використань має вивітритися. Так, тому дякую АЛЛО за покупку і до наступних покупок.